Доброго вечора, з вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Ми розуміємо і розділяємо ваш біль від втрати зв'язку з вашими рідними та близькими, і ми хочемо допомогти вам у пошуках. Важлива інформація. Якщо ви когось розшукуєте, залиште свою заявку на пошуки на нашому сайті. Його адресу ви зараз бачите на екрані допомогаua.info. Або на нашу електронну пошту шукаю@укрнет. І сюди також надсилайте свої відгуки, якщо ви когось упізнаєте в нашій програмі. Ми дуже чекаємо. На Харківщині за кілька кілометрів від російського кордону розташувалося невеличке село Дубівка. З усіх боків заміноване, оточене російськими блокпостами, це село живе дуже непросто. До того ж, у цьому абсолютно ізольованому просторі продовжують зникати люди. От, наприклад, Олександр Малакей ще 24 квітня, тобто на Великдень, він вийшов з будинку своїх батьків провідати рідню і безслідно зник. Відтоді його ніде не бачили і не чули.
На початку квітня, коли стало зрозуміло, що от-от перекриють останню таємну стежину на волю, потік біженців з Дубівки збільшився в рази. Та Олександр Малакей вирішив, що все одно нікуди не поїде. Всі його восьмеро братів і сестер на той час уже виїхали, але ж батьки залишалися. А як же вони будуть самі в окупованій Дубівці, без їжі, без надії на допомогу? Рашисти навіть волонтерів в село не пускали.
Саша вывез свою семью в безопасное место, а сам вернулся к родителям, пожилым, чтобы они были не одиноки. Набрал машину продуктов и повез родителям. Находился все время с ними.
Сусіднє село Цупівку ворог повністю зрівняв з землею. Дубівцям трохи пощастило. Але що то за щастя таке, коли артилерією знищено всю інфраструктуру? Агресори перебили газогін, лишили людей без електрики, частково без води. Магазини не працюють, продуктів нема. А по хатах, що вціліли, російська солдатня вчиняла грабежі серед білого дня. Брали, що хотіли, просто на очах у господарів.
Дубовка частично слышим, там горит, там горит. Дома пустые, дома грабятся. Все вывозят. Тяжелая очень там сейчас ситуация.
На Пасху Олександр був з батьками, а тоді вирішив провідати рідню, дізнатися, хто живий, хто як тримається. Повертався назад іншою дорогою, але додому не дійшов. Навряд чи він міг вийти з села. На останній вільній стежині рашисти поставили вартового з автоматом. Тож спочатку рідні боялися, що Олександра було заарештовано і доправлено в селище Козачу Лопань, де тримають полонених, і за чутками люто знущаються, зав'язують очі скотчем і б'ють. Та, на щастя, і там Сашка нібито не було.
Слухи дошли, что держат его на границе, на Гоптивке, в плену. Но у него нет с собой документов, и его не отпускают.
Очень падает духом, потерял веру, что его ждут и ищут.
Уся велика родина Малакеїв шукає Сашка різними способами, хочуть його будь-що врятувати, але самостійно поки що їм нічого не вдалося зробити. Не змогли навіть точно дізнатися, чи й досі він у тій Гаптівці, чи може десь уже в іншому місці.
А тому єдина надія на свідків, які, може, десь бачили Олександра Малакея. Шановні глядачі, якщо ви впізнали Сашка на фото і знаєте, де він зараз і що з ним, напишіть нам, будь ласка, в редакцію якнайшвидше. Наша електронна пошта шукаю@Укрнет. Родичі Олександра і ми також дуже чекаємо на ваші відгуки. Ми йдемо далі, і тут у нас пошуки з Харкова. Таке велике, сучасне, красиве місто, і так невигідно його розташувала доля біля самого кордону з агресором. Гарматний постріл з того боку, і гинуть люди, і травмуються, і зникають безслідно. От і досі залишається невідомою доля Наталії Іванівни Гук, 1960 року народження. Жінка мешкала в Харкові на Салтівці, в районі, який чи не найбільше страждає від військових обстрілів. Відомо, що в найперші дні війни в будинок Наталії Іванівни були прильоти. Вибило електрику, тож зарядити телефон вона не могла. А в середині березня остаточно зникла зі зв'язку. Головна особлива прикмета пані Наталі – уповільнена мова. Після перенесеного інсульту вона розмовляє трохи з затримкою. А тому, шановні харків'яни, мешканці Харківської області, пригадайте, будь ласка, може ви десь бачили Наталю Іванівну Гук? Якщо так, поділіться з нами такою інформацією якнайшвидше. Наша електронна пошта шукаю@Укрнет. 4 місяці тому в Херсоні безслідно зник чоловік. Звати його Вадим Барінов. Причому він справді зник безслідно і без жодних свідків. З нашою студією зв'язалася дружина Вадима Барінова. Альона, дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок. Розкажіть, будь ласка, подробиці, де ви жили і що сталося з вашим чоловіком?
Мы проживали в городе Херсон. На тот момент он уже был 27 дней как оккупирован. Мы выходили вместе из дома. Ну, уже тогда надо было ходить за документами. Мы уже ходили без телефонов на улицу. Он, получается, вышел первый из дома. Я вышла за ним. У меня в сумке лежали и мои, и его документы. Он был без вещей. Вот. Он вышел вперед, я вышла через 10 минут. Было 2 часа до комендантского часа, было 6 вечера. Вот, людей уже на улице не было. Я обошла все вокруг, он пропал.
Тобто ви вважаєте, що його просто на вулиці схопили окупанти?
Он никуда не мог больше деться. На тот момент уже у нас, ну, это был не первый случай, когда у нас в городе пропадали люди.
Альона, ви зверталися в якісь органи, ну, наприклад, до військову комендатуру окупантів?
Мы обратились туда ну, вот это было вечером, утром мы уже туда поехали. Они там базировались в нескольких местах, там были разные службы. Везде нам просто говорили, или такого нет, или эта информация не дается родственникам, или просто нас отправляли.
Тобто про Вадима вам взагалі нічого не сказали?
Вообще ничего. Ну, они не общаются с людьми.
Ну, ясно. Я нагадую нашим глядачам, ми розшукуємо Вадима Барінова, який зник безслідно 27 квітня цього року у Херсоні.
Если вы владеете хоть о какой-либо информации о местонахождении моего мужа, возможно, вы, ну, были вместе в плену или в каких-то других местах, где вас незаконно удерживали. Если вы узнаете его, пожалуйста, обратитесь в данную передачу, помогите найти мужа.
Альона, тримайтеся, а ми будемо чекати на добрі новини. Наша електронна пошта шукає@Укрнет. Ми дуже сподіваємося на ваші відгуки. У нас є ще один пошук по фотографії із сусідньої з Херсонщиною області, з Миколаївської. На жаль, на окупованих територіях півдня в Україні продовжують зникати чоловіки. Згодом дехто з них повертається додому, але доля багатьох невідома і досі. А тепер конкретно, будь ласка, будьте уважні. 18 червня в селі Центральне Миколаївської області зник 41-річний Ярослав Поківський. Дорогою на роботу чоловіка зупинили російські окупанти і кудись забрали, вивезли в невідомому напрямку. Родичам про це розповіли діти-очевидці, які гралися неподалік на дитячому майданчику. В комендатурі заявляють, що там нічого не знають, що, мовляв, вони не утримують у себе Ярослава. А тим часом мешканці сусідніх сіл повідомляють, що бачили Ярослава уже в Херсонській області, зокрема в Каховці і в Новій Каховці. А тому, якщо у вас є хоч якась інформація про місце перебування Ярослава Покійського, зв'яжіться з нами якнайскоріше. Нашу електронну пошту ви дуже добре знаєте. Шукай собачка Укрнет. Ми дуже чекаємо.
В кінці нашого короткого випуску ми намагаємося говорити про щось хороше. Сьогодні також буде дещо хороше. Пам'ятаєте, ми вам розповідали історію зникнення в Україні громадянина Туреччини 21-річного Текіна Халіла. Цей сміливий хлопець виїхав автомашиною аж із Туреччини у Харків, виїхав, щоб врятувати, щоб вивезти звідти своїх друзів. Але вийшло так, що Текін сам потрапив під ворожий обстріл і був поранений. З початку червня з хлопцем не було жодного зв'язку. Рідні і друзі дуже за нього переживали. Але, на щастя, минулого тижня Текін знайшовся. Слава Богу, живий. Зараз з ним усе добре. Йому вже вдалося виїхати в Молдову, і зараз він прямує додому. Є ще одна приємна новина. Історія з хеппі-ендом. Наприкінці березня в Донецькій області затримали волонтерку Ганну Ворошеву з Маріуполя. Вона перевозила гуманітарну допомогу. Окупанти отримували жінку в Оленівській колонії. Ба більше, мали намір виставити її та інших наших волонтерів за терористів і кинути за ґрати аж на 15 років. Слава Богу, цього не сталося. Але, уявіть, в рашистському полоні Ганна провела 100 днів.
До війни Ганна Ворошева щодня в буквальному сенсі дарувала людям свято.
Занималась тем, что украшала людям праздник и делала все самые незабываемые душевные моменты жизни людей красивыми.
А вже з перших годин бойових дій Ганна мимоволі почала дарувати людям надію на виживання та порятунок.
Бывшие клиенты пришли ко мне в магазин в этот же день. Они помнили, что у меня продаются свечи и есть запасы сухого горючего. И я уже начала этим делиться с людьми безвозмездно.
Схоже, що сама доля посприяла тому, щоб жінка стала волонтером. Попри свист куль та реактивних снарядів, вона щодня допомагала сотням маріупольців. Ганна дуже хотіла евакуювати і свою маму, просто вже не вистачало сил терпіти те жахіття.
Сидим в подвале, где со свечой, где без свечи. Я понимала, что так долго, ну, мы не можем выжить.
Мама Ганни разом з волонтерами виїхала з Маріуполя. Але ж, як прикро, саме в той час вона розминулася з донькою, яка з гуманітарною допомогою поверталася в окуповане місто.
Внутри меня все дыбом стало, я понимала, куда она ехала, потому что я уже видела, что там ад.
Не поїхати в Маріуполь Ганна не могла. Там її з надією на порятунок чекали десятки людей. Чекали також і російські окупанти. За кілька днів Ганну затримали на блокпосту і кинули за ґрати.
Как к пустому месту относились, как к человеку, чья судьба в руках бесправие, как в пространстве полного абсурда, где ты просто как заложник, как имущество чье-то.
Зв'язатися з ріднею дозволили лише раз. Ганна набрала свою доньку і повідомила, що проходитиме фільтрацію.
И в ответ я услышала фразу «Мама, только не это». И вот все дальнейшее, что со мной происходило, у меня все время звучали вот эти интонации в ее этой фразе, и я понимала, насколько она больше знала про мой путь, чем я.
Перед ріднею Ганни постало надважливе завдання. Вони розуміли, треба кричати на весь світ, що в Оленівській колонії тримають цивільних полонених.
Не занимающиеся военными делами, а для спасения именно вот как волонтеры.
Тим часом рашисти шили Ганні та іншим волонтерам справу про нібито допомогу терористам, що передбачало 15 років ув'язнення. Та, на щастя, родина Ганни виконала найголовніше завдання. Вони таки докричалися до світової громадськості і надали розголос справі. Після 100 днів полону у суцільній зневазі та приниженні Ганну нарешті випустили на волю.
Насколько в обычной жизни мы не даем себе отчет, что это и есть вот та свобода, за которую мы все боремся. Быть там, где ты хочешь, включать свет или выключать его тогда, когда ты хочешь, ложиться спать либо просыпаться тогда, когда ты этого хочешь.
Втім, омріяна зустріч Ганни з рідними відбулася трохи більше, ніж за місяць, вже під мирним європейським небом.
Девочки! Мам, привет! Ай. Духи, красотка! Вообще молодцы. Моя лапочка.
Дай Бог каждой маме дождаться своих детей, и чтобы все потерянные дети нашли своих мамочек, и чтобы все мужчины нашли своих любимых, и чтобы все-все семьи, насколько это вообще в силе Бога и вообще жизни, чтобы все воссоединились.
Да, чтобы
Ну що ж, ми віримо, що тепер у Ганни справді почнеться нове життя і що вона знайде в собі сили забути усі пережиті нею страхіття і буде просто насолоджуватись кожною хвилиною спілкування зі своєю сім'єю, зі своїми рідними. Ну, власне, як і всі ми після перемоги. А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Ми шукаємо, бо просто не можемо інакше. Нагадаю, якщо ви когось загубили і хочете знайти, або якщо ви когось упізнали в нашій програмі, напишіть нам на сайт допомога.ua.info або на нашу електронну пошту шукаю@укрнет. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.